Вправа 1165. При яких значеннях m дріб 7m буде неправильним? Друге завдання зробимо пізніше. Ну що ж, думаємо. А що означає неправильний дріб? Це означає дріб, коли чисельник дорівнює знаменнику або чисельник більший за знаменник. Ну що ж, давайте так і запишемо. Пишемо тоді перше. Ну і записуємо дріб. Записуємо 7m буде неправильним. Пишемо якщо. Отже, чисельник дорівнює знаменнику, тобто 7 дорівнює m, або чисельник більший за знаменник, пишемо або, тоді чисельник 7 більше за знаменник, за m. Ну що ж, нас запитують, а при яких значеннях m це буде? Ну, іншими словами, ми можемо сказати, що якщо одною нерівністю визвати, якось написати, то у нас всі значення, які 7 і менше 7. Тобто m у нас менше 8. Пишемо. Тобто, пишемо m менше 8. Ну, якщо так, якщо m менше 8, то дуже легко перерахувати. Отже, всі числа натуральні від одиниці до 7. Пишемо. Тоді маємо. Ну і записуємо, що m дорівнює 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і останнє число 7. Є. Добре. Тобто виходить, що якщо ми запишемо 7 перших, чи 7 других, чи 7 третіх і так далі, аж до 7 сьомих, усе це будуть неправильні дроби. Перше зробили. Переходимо до другого. Треба знайти 4 значення m, при яких цей дріб буде правильним. А що означає правильний дріб? Правильний дріб означає, що в нього чисельник менший за знаменник. Давайте так і запишемо. Пишемо 2. Ну і записуємо дріб. 7m буде правильним, Буде правильним, пишемо, якщо. Отже, чисельник має бути менший за знаменник, то ми пишемо 7 має бути менше m. Добре. Ну, якщо 7 у нас менше m, то ми можна записати, що m у нас більше, ніж 7. Пишемо, тобто, записуємо m у нас більше 7. Добре, чому я так написав? Так простіше зрозуміти, що m у нас може дорівнювати 8, 9, 10, ну і так далі. Ну і записуємо, нам треба записати 4 значення m. То пишемо тоді маємо. Ну і пишемо, що m тоді може дорівнювати. Візьмемо перше число 8, ну, наприклад, 10, потім 17, ну і, скажімо, 49. Можна взяти будь-які 4 числа, які більші за 7. Є. Тобто виходить, що якщо я скажу, що 7 восьмих, чи 7 десятих, чи 7 сімнадцятих, чи 7 сорок дев'ятих, це в нас буде правильним дробом. Ну що ж, знайшли, записуємо тоді відповідь, пишемо відповідь. Ну і в першому завданні записуємо тоді як відповідь у нас числа 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ну і останнє число 7. Є. Ну що ж, а в другому бачимо, що у нас є 4 числа. Пишемо 8, 10, 17 і 49. Ну що ж, ось таке завдання на означення правильного та неправильного дробу. На цьому вправу завершено.